Най-най-най, на-на-на-на-на, най-най-най, на-на-на-на-на, най-най-най, на-на-на-на-на-на. Як сонце яскраве, що світить для всіх, як квітка, що дарує аромат свій усім, як річка, де може купатися кожний, як струмок, із якого п'є подорожній.
Я також хочу бути таким, життя своє дарувати всім.
Посміхнись, подивись на тих, хто поряд, підбадьор, подаруй добре слово, теплий погляд, для інших живи, не люби лише себе, і тоді Ісус благословить тебе. Посміхнись, подивись на тих, хто поряд, підбадьор, подаруй добре слово, теплий погляд, для інших живи, не люби лише себе, і тоді Ісус благословить тебе.
Ісус задля мене життя своє віддав, щоб я був щасливим, він дуже бажав. Навчив він мене, як правильно жити і людей усіх по-справжньому любити.
Я тут приходжу на, як його там сказати, просто щоб погуляти, помолитися, потім послухати пісні, всякі ці конкурси робити.
Мене звати Давід. Мені саме більше тут подобається це ігри і естафети. Мої побажання, що було побільше ігор і змагань, і щоб палатка на другий раз приїхала надовше.
Посміхнись, подивись на тих, хто поряд, підбадьор, подаруй добре слово, теплий погляд, для інших живи, не люби лише себе, і тоді Ісус благословить тебе. Най-най-най, на-на-на-на-на, най-най-най, на-на-на-на-на, най-най-най, на-на-на-на-на-на. Який хороший мій Ісус, як міцно любить Він мене, Його любов, як море, у ній купаюсь я. Який хороший мій Ісус, як міцно любить Він мене, Його любов, як море, у ній купаюсь я, пірнаю у це море, як добре мені в цьому світі жити. І в радості, і в горі з Ісусом буду я дружити. Пірнаю у це море, як добре мені в цьому світі жити. І в радості, і в горі з Ісусом буду я дружити. З Ісусом буду я дружити. З Ісусом буду я дружити.